Культури. Більше 4 років є членом фанатського руху Карпат. Розкрутити, але, можливо, з кимось переступом буде. Зараз є удар по воротах, тут Французький з ним пора. Але Легінь-Воля, так, бачимо, що суперник до того, що атакувати на Корміл. Закидання зараз у карний майданчик, чи буде тут удар по воротах? По воротах не пробив. Закидання вперед зараз. Гравців Легеня. Тут не вдається знову зараз Мудрику виграти групову боротьбу і знову за м'яч зачіпається Яценків. Яценків один в один зараз буде діяти проти Мудрика. Вже немає зараз Мудрика підстраховки. Яценків пробиває по воротах на місці зараз. Голкіпер Корміла, нескладний удар для нього, проте неприємний. Так, з такої десь дистанції надто потужний знову від тренера Легеня до судді. Зачепився. Тим часом зараз удар по воротах, зараз тим ударом знову впорається. І тут не було положення насправді поза грою. Так залишилося. Чи то лівий, чи то лівий центральний захисник, але зараз Корміл має хорошу атаку. Буде удар по воротах, буде удар по воротах.
Тоже пацани так говорили.
Поновлюється у нас поєдинок між Кормілом та Легенем. Після першого тайму у нас 0-0. Тут Корміл значно переважає десь так. Зайця. Бачимо, що Легень активніше розпочинає. Цей другий тайм розпочинає, як мінімум вони його на м'ячі і намагаються атакувати. Одразу карний майданчик, є зараз удар по воротах, але ж після часу м'яч зараз відбирають і вони наважуються атакувати. Так як ми і прогнозували, що перший тайм у нас завершиться із рахунком 0-0, а от другий тайм все ж є певні видозміни в грі, і саме видозміни в тому, що буде атака, є зараз удар по воротах, але Гринкевич розіграш кутовий. Удар по воротах, удар так зараз з лівої, справа поки що не пропускає.
А, та так. А він йому дисертацію вкрав.
Корміл вперед.
Андрющенко вкрав.
Ну що? Буде передача, є зараз кидання під пусті ворота, є зараз забитий м'яч, забиває Корміл. І от вам ця динамічна атака, яка повинна була розгорнутися. Зміна флангу зараз відбулася. Якщо не помиляюся, так Добрянський переводив. Тут у нас Щока, і от там ворота карного майданчику.
До заключення у ворота є зараз під дальню стійку, все ж таки Мудрика зараз цей забирає. Намагається тут зараз йому ногу вставляти, але арбітр не реагує на це, хоча насправді, якби арбітр десь був більш приколу, так міг би і що. Ну, напевно, такі найбільш соковиті хвилини і поєдинку у нас будуть зараз розпочинатися. Оскільки 1-0, ну, перевага, але перевага далеко не комфортна. Є зараз подача туди у карний майданчик. Зараз що, ніхто. Воля зараз перебуває м'яч. Добрянський. Добрянський в середину зараз він заходить. Добрянський що дається дати передачу. Тут було положення поза грою. Передача чому що зараз пішла на практично. Там нападника. Там перебуває. Є зараз удар від Луковика. Що є? Сьогодні команди встигають багато і загалом сьогодні встигають багато, ще щось сьогодні. Бойко заходить зараз всередину, Бойко готується до удару. Знову ж таки, ще раз вам показав, можна грати з головою, це точно ворота 2-0. Ще з вами пішли.